Доброго всім дня! Сьогодні я хотів би зачепити інтерв'ю Вікторії Спартц. Ми знаємо, що вона українського походження, і українського походження єдиний сенатор в Конгресі Сполучених Штатів. Я вам зразу скажу, що я не є такий сторонник, я зовсім не підтримую багатьох її заяв. Далекий від того. Спочатку, ми знаємо, вона дуже підтримувала Україну, але потім, певно, була дуже, так сказати, disappoint, розчарована адміністрацією е, Зеленського пана, як він оперує, як він... Е... Так от, дозвольте мені перекласти вам це інтерв'ю, і я більше не буду ніяких коментарів робити, але хочу сказати один тільки перед цим, що багато чого е, мої думки збігаються з цим. І багатьох людей також думки збігаються з цим. Нас тільки що лякало, що ми не хотіли розбіжностей е, всередині країни. Розумієте? І ще що, оця відповідальність е, цих людей, які обрали е, діючого президента зараз. Це їхня пряма відповідальність, так само, як відповідальність була тих, які обрали Януковича. Якби не був Янукович обраний президентом українцями, ніякої окупації Криму би не було в житті. Янукович, котрий, він хотів всю Україну здати, тільки Майдан його зупинив. Порошенко, добре, ви не любите Порошенка, але робити так собі, собі робити на шкоду, так, війна би була вже, бо вже було пізно. Але чи вона була би з такими руйнівними, значить, наслідками, якби було оборона підготовлена вчасно і зроблено державою все для оборони. Прошу панство, з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік, три роки, нічого не було зроблено. Всі дзвонили в дзвони, всі кругом казали, що армія стягується, що буде це. Він сміявся, собі тако сміявся і на шашлики думав їсти, так? І ви всі, як лохи, останні слухали його. О, зараз добре, я представляю це інтерв'ю. Так, я пробую вам перекладати, хто потребує перекладу, і потім зробимо такий аналіз, що це значить усьо. Так, ну добре, почнемо. Де це воно у нас включається? Ось, певно.
The first and only Ukrainian-born member of Congress, Representative Victoria Spartz, Republican of Indiana. Congresswoman, thank you so much for being with us. Um, I want to ask you about
Він сказав, що це тільки одна перша українська, тільки єдина українська жінка, яка народилася в Україні, вірніше сказати, і вона з Індіани, і він хоче її спитати декілька питань, і от він питає.
General Keith Kellogg. He has a plan that would condition U S military aid on Kyiv participating in peace talks with Moscow. Do you think that this is the moment now to push Ukraine to negotiate?
Well, as you know very well, unfortunately,
Ну, значить, цей ведучий, він, дивіться, як тут проходить, він питає її, чи це зараз такий момент, щоби, значить, підштовхнути Київ до переговорів з Москвою. А тут я не правий, не правий, тому що він не правий, тому що Київ хоче переговорів з Москвою, Москва не хоче переговорів, тому що вона висуває такі вимоги, які просто не здійсненні. Розумієте, всі ці вимоги, значить, відказатися від, від озброєння, об'явити нейтралітет і віддати їм просто чи п'ять, п'ять областей, це, це нонсенс. І мені дуже цікаво, от слухайте далі, як Вікторія, пані Вікторія, як вона відповідає йому, як вона переводить це питання на таку нейтральну, як мінімум, а то зовсім на е, протилежну, протилежну, значить, сторону, де вона звинувачує прямо так, як Москву, тому що та, та, та Москва не хоче переговорів.
you know, two years ago was a moment when you can push Russia to the table, but not just by weapons, but also by uh, energy policies and real sanctions. You know, unfortunately, we were appeasing Russia and China. And I think in few things, you know, you know, you might not like some things that President Trump done before, but he was one of the toughest on sanctions on Russia. And he
Ну, звичайно, як вона належить до партії республіканської, вона трампістка, вона Трампа завжди підтримувала, цього не скривала, то вона каже, що от два роки назад можна було підштовхнути, значить, і Росію, і Китай, до, посадити їх за стіл переговорів. І вона тут так чи не так звинувачує у м'якості адміністрацію Байдена, цього президента. І каже, що тоді, коли Трамп був, то Трамп був дуже tough, дуже був крутий в запровадженні санкцій проти Росії.
was the one who unleashed energy in the United States, which causes headaches to Russia. He was the one who actually authorized to kill Wagner in, in, in Syria. That was didn't happen before, to actually authorize killing Russians. So he is very unpredictable. His policy are going to be very unpredictable. But the best thing about that, he has an ability and, and desire to deal with Russia economically and to
Значить, пані Вікторія тут каже, що Самі санкції ті проти енергетичного сектора Рашки, то впровадив перший при Трампу впровадив. І більше того, значить, Трамп authorize дав наказ знищити вагнеровців, де там вони були тоді в Сирії чи що, тоді, коли вони полізли прямо на американські позиції в наглую. От, і, значить, Росія боїться Трампа, тому що та, та, вони не можуть предсказати його слідуючий крок. Але Трамп любить завжди робити це не воєнним шляхом, а економічним шляхом.
Deal with China economically that actually, you know, financed this war. And if you know the people he selected, including, you know, his uh, nominees for, uh, you know, for Secretary of State, Rubio or Mike Waltz, are very tough on China, because Soviet Union was defeated not by just weapons, <laughs> but actually by economic policies and energy policies.
Right. So now we are almost three years into this war. So do you think now it is time for President Zelensky to come to the negotiating table? And, and on the other side, how can the Trump administration compel the Russians to negotiate? Because right now they're not, frankly, showing much willingness.
Він таки задає їй провокаційні питання, що а перед цим Вікторія розказує про те, що це ж не тільки проблема у, значить, у Росії, у Рашки, це проблема і в Китаї. Що ми повинні думати про те, щоб ввести проти того, економічна війна йде дуже сильна проти Китаю, яка це і які, які обмеження були проти Китаю. І це фактично з її слів випливає, що і Китай підштовхнув Путіна до цієї війни. Але я не знаю, як цього гарного ведущого, який Сі Ен Ен дає їй питання, цього хлопця як звати, я не знаю, але він її питає, що це вже через майже три роки, може, це час посадити Зеленського за стіл переговорів з Путіним. Так і він каже.
Well, sadly now, President Zelensky failed his Ukrainian people. You know, he didn't get ready the country for the war. He's not very supportive of his own military. He didn't deal with corruptions, and he does a lot of grandiose presentations, but he didn't do a draft, didn't get military ready, and he done nothing to really support his own people that bravely
Значить, вона, да, вона далі, далі говорить, що але, значить, Зеленський ми нічого не може. Зеленський він нічого не зробив, щоб підготовити країну до цієї війни. Він нічого не зробив для того, щоб е, армія була готова. Він е, обманював своїх people, своїх хоробрих, е, значить, солдатів, які людей, які помирають за свободу своєї країни. І що він тільки вміє? Ага, він ще, він ще каже, як то розігнав генералів, які хотіли цей. Він, е, значить, да, треба меншими частинами переводити.
dying for freedoms. And that is on him.
А ну вернемося трошки назад на секунду.
Unfortunately,
To the negotiating table? And, and on the other side, how can the Trump administration compel the Russians to negotiate? Because right now they're not, frankly, showing much willingness.
Так, цей ведучий питає, як Трамп заставить Росію, е, значить, також посадить за стіл переговорів. Бо, значить, не похоже, що Росія готова зараз до переговорів.
Well, sadly now, President Zelensky failed his Ukrainian people. You know, he didn't get ready the country for the war. He's not very supportive of his own military.
Ну, то саме, що я казав, що він, значить, не говорив своїм людям, що вони були готові до війни, він не піддержував свою армію, він не мов, він нічого не робить з корупцією, яка...
He didn't deal with corruptions, and he does a lot of grandiose presentations, but he didn't do
Він зробив дуже гарних багато презентацій, презентацій в Америці, але він нічого не зробив, щоб армія була готова.
a draft, didn't get military ready, and he done nothing to really support his own people that bravely dying
Ну і то, що воно це, що він нічого не зробив, він did nothing, нічого не зробив для того, щоб піддержати своїх людей, які хоробро помирають за свою свободу.
for freedoms. And that is on him. Unfortunately, he led this war to be where we, where we are right
Він каже, що на нашу велику, значить, фортуну, що він лідер країни у, так, у, так, у таку цю війну. Right now, тепер.
now. I mean, President Biden, I was
І це його вина, та де ситуація, що ми в такій ситуації Україна зараз.
very critical of him. He didn't push on him enough.
Але говорить, хоча і Байден був critical, критикував його, але він не, не штовхав, не заставив його робити та то, що потрібно.
But ultimately, you know, he's judged by the American people, and he was judged, and his administration was not reelected. You know, President Zelensky judged by Ukrainian people. He betrayed and failed the Ukrainian
Він каже, що він же ж зараз вже не re-elected, тому що, ну, типу, вона пояснює це, е, значить, тим, що це хоч воєнний час, ну, напевно, вона так думає. Але він має бути judge е, з ними українськими людьми за те, що він провалив, каже, провалив Україну.
people not to win that war for them and
За те, що вони не виграли цю війну, значить.
not to fight to win that war.
Така проблема в тому, що е, так воювати, щоб виграти цю війну.
Very difficult when you deal with leaders that not trying to win the war. So it's a very difficult situation that
Він кругом ставить такі, такі, дуже важко мати діло, значить, з людьми, з лідерами країни, які не прагнуть виграти цю війну.
President Trump Is going to inherit, and very likely he will try to push it in
І дуже важку ситуацію по наслідству, значить, получає Трамп.
some way, temporarily ceasefire, because ceasefire is very temporary, but Russia is going on offense right
Ми все розуміємо, що навіть якщо, значить, буде ceasefire, це припинення вогню, то це буде е, тільки temporary, тимчасово.
now because they don't know what Trump can do. He's unpredictable. Putin actually <laughs> preferred Biden. He's very predictable and allowed Putin to be where he is, and, and he, he will try to get as much as he
Right.
Ну, Путін не може передбачувати Трампа, тому що Трамп він не, не передбачуваний.
can. But,
Але Путін дуже гарно передбачував Байдена. І в тій ситуації, де, ну, звичайно, вона як республіканка знову звинувачує байденську адміністрацію чисто так.
but ultimately that conflict will continue in the future because Ukraine is not in a position to be winning, not like in Israel right now.
Тут вона порівнює тому, що е, Ізраїль на позиції виграти цю війну, а скоріше всього, значить, в Україні ця війна буде продовжуватися ще і ще, так як Україна не є на позиції, щоб виграти цю, виграти цю війну.
One of the controversies in Ukraine has been the age of military recruitment, and I was told today that the Biden administration is urging Ukraine to lower its recruitment age from where it currently is, which is twenty-five years old, to as young as eighteen years old. Uh, the Biden administration is arguing that fresh manpower is, is critical. Would you support that, reducing that, that
Значить, ведучий зараз говорить, що Байдена адміністрація, значить, е, ну, просить Україну, щоб знизити призивний вік до вісімнадцяти років, щоб збільшити е, ну, потенціально ресурси для мобілізації, для того, щоб виграти цю війну. І вона питає, він питає, ведучий питає, значить, пані, пані Вікторію, що вона думає про це.
recruitment age? And what do you think it would mean for Ukrainian society as a whole?
Well, listen, you need to put a country in military mode, and you needed to do it two years ago when one of his general told him that we need to have more recruits and teach
Значить, вона зразу почала, що він ще мав поставити країну, у країну в ситуацію воєнного стану повного ще два роки назад.
them and to replenish some of the people that have been in the war for a very long time. Some of the
Вона каже, що робити з тими людьми, які вже воюють дуже-дуже довгий час. Вони вже, каже, просто зморилися.
young people been fighting since fourteen, some twenty-two, no rotations. It's very difficult, very brutal war. So you need to put the not to win that war for them and not to fight to win that war. Very difficult when you deal with leaders that are not trying to win the war. So it's a very difficult situation that President Trump is going to inherit, and very likely he will try to push it in some way, temporarily ceasefire, because ceasefire is very temporary, but Russia is going on offense right now because they don't know what Trump can do. He's unpredictable. Putin actually <laughs> preferred Biden. He's very predictable and allowed
Ukrainian society as a whole.
Well, listen, you need to put a country in military mode, and you needed to do it two years ago when one of his general told him that we need to have more recruits and teach them and to replenish some of the people that been in the war for a very long time. Some of these young people been fighting since fourteen, some twenty-two, no rotations. It's very
Ну, вона каже, як я вже казав, що вона каже, що треба було поставити на воєнну мод, на воєнне положення повністю і, і призивати, тренувати, підготовлювати більше людей для такої війни.
difficult, very brutal war. So you need to put the whole country to fight the war. We send our
Це дуже, це дуже брутальна війна, пані Вікторія каже. І треба поставити всю Україну було для того, щоб воювати в цій війні, підготовити всю країну.
eighteen-year-olds to die for our freedoms. I mean, this is a serious war, and you need to have proper recruitment. And he fired his general because he, the general wanted to fight the war, and he replaced with people who are going to be puppets, and he's not taking it
Ну і людям треба знати, пояснювати, що потрібно воювати в цій війні. Але і люди хочуть воювати, але він в, в, в цей, звільняв, виганяв генералів українських, які хоті, хочуть воювати у цій війні, які хочуть перемагати в цій війні, а набирав попіт. Попіт це як, ну як попіт, це як слухняних, можна скажемо, слухняних буде переводити, бо там багато синонімів, як слухняних генералів, які його слухають.
seriously. So they need to put, if you want to win the war, you know, with Russia that has a lot of people and don't care how many of them are going to die, you need to get the whole country from, you know, when Soviet Union fought World War Two,
Тут вона каже, що якщо ти хочеш війну з Росією виграти, яка має набагато більше людей, і вони, і вони не заботяться про те, скільки людей буде вбито, ти маєш підготовлювати всю країну, вся країна має, має воювати.
from a little child to the old person, everyone was contributing to the war. You cannot just have some young, brave people dying for everyone else and think that somehow, you know, they're going to hold the ground against
Каже, що от коли в Совєтському Союзі, де була тоді Друга світова війна, то, каже, всі воювали, всі воювали від малого до старого, вся країна воювала. А зараз Зеленський хоче поставити якусь групу людей, молодих людей, які мають захищати і вмирати за всіх. І всі мають. Це, каже, несправедливо.
very brutal force with a lot of money and, and, and no, you know, no,
А Росія – це дуже брутальна, е, значить, сила з, багать, з великими грошима.
you know, no reservations how many lives they're going to kill.
Right. Uh, the Biden administration saying right now it's not a question of weapons, but it is that question, uh, as you say, of people willing to fight and, and the need for so many more. Uh, Congresswoman Victoria Spartz, thank you so much and happy Thanksgiving.
Ну, він сказав, що зараз посилає хоч досить, досить зброї Байден посилає. І він їй подякував за таке інтерв'ю.
І на Спарк. Дуже гарне інтерв'ю, до речі, пані Спарк дала. І от і Ви розумієте, і ця комедія ж продовжується далі. От зараз, наприклад, візьміть, він відправляє Єрмака на переговори в Сполучені Штати. Ви бачите, що було? Єрмак уже їздив в Південну Корею. Кажуть, що там вони дуже розчаровані. Кажуть там, що він ніби там навіть комусь там робив якісь натяки на, на якусь, типа, поділитися з чимось. Що в Кореї дуже не люблять, ви знаєте, що там президент, якщо тільки пробуде свій срок, потім зразу в тюрму йде в Південній Кореї по звинувачення в корупції. Хто би не був, чоловік чи жінка, це в них там такі порядки. Там що-небудь і зразу корупція, так? Вони дуже там серйозні. Ну, цей Єрмак і там щось там їм пропонував таке, за що вони... Може, для українців нормально, а для корейців це виглядає як. Але справа навіть не в тому. Ви бачите, що Зеленський попав в таку ситуацію, в яку кажуть, що за вхід дають, треба заплатити, значить, гривню, а за вихід треба давати вже, значить, дві гривні. От. І Трампа зараз вибрали, і республіканська партія зараз вже більшість. І хто їде туди домовлятися з ними? Єрмак. Ви розумієте? Ну, я не кажу про те, що цей Єрмак, в нього англійська погана. Він не розуміє, що він говорить, і він не розуміє людей, коли до нього говорить. Він просто не розуміє, він англійської не знає. Він навіть п'ять слів по, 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 по-англійськи, як сказати, так? І акцент в нього страшний, такий тяжолий русський, но неважно, навіть не про це, це немає різниці. Про те, що ви бачите, він, він, в нього рильці в пушку. Ви пам'ятаєте, коли Борис Джонсон приїхав в Київ, він такий, Єрмак стояв, таку ручку до нього, а той пройшов проти нього, навіть не глянув. Ви бачите? Ну, ви знаєте, я за те, щоб Зеленський, нам не треба нелегітимного зовсім. У нас є він законно вибраний, трошки просрочений, але він, ну, по законах війни. От Рузвельт теж в Англії, в Америці, в Штатах сидів під час війни, його ніхто не вибирав, вибори були поставлені на холд. <clears throat> Війна є війна, що ми зробимо такі. Але оце оточення пана Зеленського треба почистити. І народ має почистити, почистити це оточення, бо воно прямо паскуде всім, паскуде Україні, розумієте? От Україна, о, країна, яка постраждала від агресії і все, але коли бачать, дивляться, значить, на Україну, а там такі люди, такі темні люди з такими от, так, багатьом не хочеться навіть допомагати. І це страшно, ви розумієте, це страшно робить велику шкоду, велику шкоду репутації, так? От.